У Луцьку в рамках Європейського тижня громадського здоров'я медики консультували, обстежували та вакцинували усіх охочих.
Тут можна поміряти тиск, визначити рівень цукру.
В обласній бібліотеці для юнацтва надходження літератури. Колекцію книгозбірні поповнила понад сотня новинок.
Дуже багато читачів повертаються до паперової книжки.
Чи вигідно волинським фермерам утримувати корів та чи підтримує під час повномасштабної війни скотарство держава?
Це джерсейська порода, одна з найкрутіших пород в світі.
У Луцьку у рамках Європейського тижня громадського здоров'я на території університету фахівці обласного центру контролю і профілактики хвороб та медичної служби організували локації, де відвідувачі можуть перевірити стан здоров'я, вакцинуватися чи проконсультуватися, розказала Суспільному керівниця Центру профілактики та контролю хвороб Наталія Янко. Лучанин Дмитро Собчук востаннє щеплювався від правця у школі. Говорить, прийшов провакцинуватися, бо почув про акцію «Територія здоров'я». Каже, хотів отримати й бустерну дозу проти коронавірусу, але...
Тут колять Коронавака, а в мене попередньо була Pfizer, тому змішувати, мені здається, не рекомендують. Як сталася пандемія, то я регулярно вакцинуюсь.
Левову частку або найбільше летальних випадків смертей саме від неінфекційних захворювань. Скринінг тих чи інших показників можна зробити абсолютно безкоштовно. Тут можна поміряти тиск, визначити рівень цукру, зробити тести на вірусні гепатити, ВІЛ-СНІД.
Студентка Юлія дочекалася черги до сімейного лікаря, аби обстежитися.
З цією довідочкою ми хочемо піти з подругою на ВІЛ-СНІД зробити. А потім я ще хочу подивитися, скільки цукру в крові.
Пригадуєте, коли востаннє обстежувались?
Десь зимою.
Можуть зробити тести швидкі на глюкозу.
Часто обстежую, бо маю гіпертонію, цукор повишений.
Як правильно мити руки? Бажано тепла вода. Тремо долоня об долоню. Раз, два, три.
Зі слів керівниці обласного центру контролю і профілактики хвороб Наталії Янко, інструктори обласної організації Товариства «Червоний Хрест» паралельно влаштовують майстер-клас із надання першої допомоги.
109, 110. То я розумію, що в нього дихання є. Викликаю швидку, розслаблені всі м'язи, є велика ймовірність западання язика.
Потрібно зменшити навантаження на медичну галузь, на лікування, а потрібно в першу чергу попередити захворювання, в тому числі інфекційні, шляхом щеплень.
Профілактична виїзна кампанія на Волині у рамках Європейського тижня громадського здоров'я триватиме до 26 травня, розповіла Наталія Янко. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
38 корів та 26 телят вирощує у своєму господарстві сім'я Юхимчуків, розповідає господар Ігор. Робочий день в подружжя розпочинається вдосвіта о 5:30, каже дружина Надія.
На даний момент у нас доїться 10 корів є дійних, ті на сухостої, доїмо вакуумною установкою. Відразу доїться дві корови. Коли народжується в нас телятко від корови, ми суто поїмо відро спеціальною соскою від тієї корови, від якої воно народилося. Іншим молоком ми не випоюємо для того, щоб покращити імунітет телятка.
Дорослих корів тримають в одному корівнику, каже господар Ігор Юхимчук.
Оці, наприклад, дають найбільше молока, але це вони до 100 днів отелу. Ці вже далі більше 100 днів отелу. Ці на сухостої вже, але ще вони доїться раз в 2 дні, ну тобто перед запуском. Це от, звернемо увагу, Джерсей між Францією і Англією в протоці Ла-Манш є острів Джерсі. Оце джерсейська порода. Одна з найкрутіших пород в світі, в них жирність молока від 4 і до 6 жир.
У господарстві вирощують корів голландської, данської та української селекції за допомогою штучного осіменіння, каже Ігор Юхимчук.
Наші дають більше молока, бо наші дають 25-30 літрів молока, але воно 3,4, 3,6, 3,8 жир.
Уся худоба в господарстві паспортизована, каже Надія Юхимчук. Показує зошит, де описана інформація про кожну тварину та її телятко.
Парування. Кінг-Конг родила лисичку такого числа, від маститу давали таке, парували от 30.06, консервація вимені 19.02.22.
10 дійних корів дають орієнтовно 300 літрів молока за добу. Його охолоджують та зберігають у спеціальному контейнері, каже Надія Юхимчук. Тричі на тиждень свіжу продукцію забирає молоковоз. Це і є основний заробіток господарів, каже пані Надія.
Ціна на молоко, як на дивно, дуже смішна. Нам платять 8 гривнів.
Торік на підтримку фермерських господарств, які вирощують від 3 до 100 голів великої рогатої худоби, держава виплатила по 5300 гривень за одну тварину, розповів Суспільному телефоном начальник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
В минулому році дотація працювала, в область було залучено понад 90 мільйонів гривень, більше 3,5 тисяч власників отримали. На даний рік ця програма збережена і за попередньою інформацією з Міністерства аграрної політики вона буде працювати після прийняття відповідних розпорядчих документів.
Яку суму виділятимуть цього року на одну тварину, поки невідомо, каже Юрій Юрченко. Додає, торік Волинь була першою в Україні за кількістю господарств, що отримали дотації. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ми завжди намагалися жити. Жити повним життям.
Ганні Дарніченко 39. До повномасштабної війни, розповідає, з сім'єю жила у місті Лисичанськ Луганської області, працювала у школі вчителем фізики, астрономії, математики та захисту України.
Ми такі, випалені сонцем, <laughs> загартовані вітром, Ми просто жили. У нас залізобетонний стрижень, який нам не дає зігнутися, незважаючи на сусідів.
Торік, 24 лютого, Ганна з сім'єю прокинулися від вибухів. Розповідає, наступних 40 днів провели у підвалі. Коли місто охопили масштабні обстріли, жінка каже, прийняла рішення покинути Лисичанськ.
Я забрала найдорожче синів своїх. Я відчула таку потребу вночі, коли йшов бій дуже великий і дім просто хитало зі сторони в сторону. Чесно кажучи, в мене промайнула думка, що ми тут смертники. І ми обирали просто жити чи не жити.
Торік у квітні Ганна з сім'єю переїхали з Лисичанська на Волинь у село Княгининок. Каже, живуть у гуртожитку місцевого ліцею.
У мене малому на той час було 6 років, він вперше побачив мирне життя.
Тут дуже добре. Прийняли нас. Ну, вже рік, майже пішов другий рік, як ми тут живемо. Робота є, прийняли на роботу і мене, і дружину прийняли.
Ганна Дарніченко викладає фізику у місцевому ліцеї.
Цікаво викладає і загалом приємна людина, приємно спілкуватися.
Вчителька добра, гарно пояснює, вміє підтримати, розуміємо фізику.
Директор Княгининівського ліцею Євгеній Возняк каже, через повномасштабну війну виїхало багато спеціалістів. У закладі не вистачало вчителя фізики, тому охоче прийняли на роботу переселенку з Лисичанська.
Нормально прийняли, тому що вона є настоящий фізик.
Ганна Дарніченко розповідає, не покинула своїх учнів з Лисичанська, дотепер викладає їм фізику та астрономію онлайн. Каже, це єдиний зв'язок з її минулим життям.
Діти розкидані по всьому світу. І Європа, і Азія, також вони знаходяться і по нашій країні. Це така віддача, просто що нівелює всі проблеми.
Ганна розповідає, Волинь за рік перебування стала для її родини другим домом, але найбільше жінка мріє повернутися у рідний Лисичанськ.
Ми вже звикли, нам тут дуже добре, але додому треба. Треба відбудовувати і починати нашу країну. Вона у нас на мапі схожа на серце.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Із початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 77 тисяч 641 українця з областей, де тривають бойові дії, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Гобот.
Сьогодні в обласній бібліотеці для юнацтва відбулася презентація новинок, розповіла Суспільному її директорка Алла Єфремова. З її слів, колекцію книгозбірні поповнили 109 книг. Нові надходження прийшов подивитися 11-річний луцький блогер Володимир Каліш. Говорить, 6 років веде огляд дитячих книг на Ютубі і має понад 1000 підписників.
Для себе я вибрав цілком очевидні справи. Це 80 детективних історій, в яких треба дізнатися розгадку. Люблю, коли трохи хоча б є ілюстрація, щоб уявити хоча б персонажів і де вони де відбуваються події.
Десятикласниця Аліса книгозбірню відвідує понад 5 років. Каже, любить читати драматичні твори сучасних українських авторів.
Зарубіжну літературу читала і була впевнена, що це моє. Але зараз почала читати українське, і насправді це дуже так круто, бо переклад – це зовсім не те, ніж коли наш український письменник пише щось такими своїми словами автентичними. І це дуже круто насправді читається.
Як розповіла директорка книгозбірні Алла Єфремова, перша презентація нових надходжень відбулася 2 тижні тому.
Перший перегляд був дуже результативним. 174 примірники в нас пішли за 2 дні. Дуже багато читачів повертається до паперової книжки, тому що це зовсім інший релакс, це особливо в сьогоднішній день, в час війни.
Зараз у фондах бібліотеки понад 100 тисяч книг, говорить бібліотекарка Ольга Киричук. З її слів, нові примірники закуповують за запитами читачів.
Підручники закуповували і програмну літературу, і є запити від читачів по психології, по саморозвитку дуже багато зараз, багато дитячої літератури.
Книжковий перегляд триває з 12 ранку до 15 години дня. Тут, говорить бібліотекарка Ольга Киричук, можна почитати книги, почастуватися цукерками і традиційно обрати передбачення.
Зараз той самий час, коли турбота про здоров'я значно поліпшить загальне самопочуття.
Зі слів директорки бібліотеки Алли Єфремової, ціна однієї книги із свіжих надходжень орієнтовно 500 гривень. Найдорожча книга вартує 1800 гривень. На закупівлю нової літератури, говорить, з бюджету витратили понад 30 тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
О, то такого сінця привіз мене синок. Накормити кобилку. Ой, таке запашне, таке хорство. А, медом пахнеть.
Ірину Яцик, жительку села Погулянка Камінь-Каширського району, застаємо за роботою. Клопочеться біля кобили.
Вона в нас така розумничка, така вже ж добра, добра, людська нам лошадку приведе.
Пенсіонерка каже, хоч мешкає сама і у віддаленому від райцентру селі, але вдома має усі блага цивілізації.
Дивлюся телевізор і телефон, і є в мене інтернет, і Фейсбук, це сидю. Та й шию вишиваю, там що-небудь придумаю. Воно то важна робота, бо дуже слизьке, воно розходиться. Але уголок до уголочка складаю, пришиваю, пришиваю. І ото таке в мене виходить накидочки. Придумаю, щоб трошки на душі було веселі. До війни то ми збиралися на вечорниці, то ми там і співали,
Тепер такий час. Так. А тепер такий час, що ну, і немає такої охоти.
а тепер вже все.
Так улюбленим дозвіллям для Ірини Яцик та її сусідки Любові Гаврилюк стало в'язання килимків для військових.
Давайте будемо.
Виручати своїх солдат, щоб їм там було легко Тепленько.
Так, треба. Сидіти навіть і в машину, а якщо не в машину, то може і в танки, в бронетранспортери. І собі плетемо, плетемо, крутимо, крутимо.
Як готові нитки, то можна сплести й три за день.
Вона дуже швидко плете. Я то так.
Посидю, походю, а тоді то знов так міцно ж рука болить тако постійно.
Головний матеріал для килимків – старий одяг, розповідають жінки.
Кофту, чи там спідниця яка, чи штани, по кругу ріжу, ріжу, і така довга нитка виходить. То своя, то з онуків, то з дітей. Інший раз вийду, там гуманітарка на базарі, як не дуже дорого, то й купляю з гуманітарки.
За зиму, каже Ірина Яцик, нав'язала з півтора-два десятки таких килимків і через знайомих волонтерів передала для бійців.
Гроші перераховуємо, і сало, і тушонки, хто що може. Те й передаємо, даємо, бо біда, велика біда, щоб як скоріше закінчилась та війна, бо то трудно і нудно.
Нам хочеться допомогти хоч чим-небудь. Ми вже старіші люди, ми більш не можемо щось таке зробити, але ми що можемо?
Сизими крильми,
Ось так в'яжучи, кажуть пенсіонерки, моляться за здоров'я бійців та швидшу перемогу. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
крильми обнімалися.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.